Заклад позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості міста Запоріжжя представляє Медіабліц «Наша мова». Заповіт нащадкам. Наша мова міцна та гостра, мов козацька шабля. Вона руйнівна хвиля і родюча земля. Оберігайте її.
Наша мова, мов широке плесо, по ній пливуть човни з найціннішим скарбом, мудрістю віків.
Наша мова, мов лебедині крила, підіймає над небокраєм думок. Наша мова – вишиваний рушник життєвого шляху. Плекайте мову, шануйте її. Це ваша скарбниця від пращурів, це ваше зерно нащадкам, це ваша любов на все життя.
Наша мова була, є і буде, допоки не згаснуть зорі на небі, допоки не посивіє Дніпро, допоки є Україна.